Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в кидання самого себе. Так, нам кажуть, щось сюди йти. Окей. Все, 22 тисячі? Що? Окей. Їдемо. О, дивіться, який я літачок жорсткий. Що? Плюс 3 тисячі тупо. Окей, о, можна за 500 купляти? А, і все дороже і дороже. Такий ще блок є. Ой-ой-ой. Дивись. Так само вроді получ. А ні, кожного разу ще далі і далі. Капець. А, блін. Давайте. А, хватає, хватає, все. Дивіться, блін, я вообще малесенький якийсь. Добре, вам. Дивіться, який чел великий. Це де він? Оце? Що? Окей, зараз позирим. Да, оце. Подивіться, що це таке. Кожного разу. О, плюс 4 тисячі, новий рекорд. Що? Це таке? Це якийсь. Плюс 28 тисяч. Купляємо другий level літачок. А на мені не треба обучалка, ви що? Мені все нормально. Так. А плюс там щось ще. Окей. 2 хвилини. Дивіться, ми, мабуть, зараз вообще нормально полетіли. Що це таке? Я не поняв. Ні, нічого не хочу. Блін, я б не побачу, скільки ми там заробили. Дивіться, а чому ми якось вниз летим? Чо? О, капець, ми далеко прилетіли. Дивіться, а чого вони якісь прям жорсткі? Цей чел мене обогнав. О, круто. Нарешті, так. Валим, валим, валим. Та що за звуки? О, чел там ще один якийсь. 6 тисяч плюс. Окей. Нам може можна на літачок новий назбирати або ще щось. А надо якось пригати чи що? Я не розумію. Все, дивіться. Чо? Капець. Це типа наш рекорд чи що? А, типа, чи ми маємо туди в ту точку попасти? Я не розумію. О! Що? Я майже туди потрапив. Чо? У мене вже 27 тисяч. Капець, багато. Поїхали. Я хочу прям близько, близенько. Туди потрапити. Та блін, перекинув. Окей, ну 6 тисяч теж нормально. Що, типа туди в точку <laughs> треба влетіти, чи що? Я не розумію. Стопе. О, а скільки? А, ні, все норм. Що, можна ще один этаж купити? Купляємо. Плюс 50 етажів тупо за 200, окей. Я поняв. Це треба тримати і можна відпустити. От зараз, блін, ні. Я не розумію, що це за штука. Може, туди приземлитись треба.
Уі, стопе. Блін, 7 тисяч, нормально. Валим. Так, валим, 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 валим. Все, давай, давай. Блін, а, чи не, все нормально. 3 16 етажі, окей. А, то, <laughs> що це таке? Як він полетів? Йо, капець, ми далеко улітаємо тупо. Капець. Плюс ще. Можна іще купити. О, купили. Можна ще це купити. О, дивіться. Що? Все, сюда. Давай, давай. О, уже, сюда. Давай, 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 будь ласка, щось нормальне. О, скільки? 73 тисячі, тупо, що? Капець. Тепер скільки я буду пролітати? Дивіться, як ми ускоряємо, чи що? А, нормально пролетіли. Капець, що? Норміч, так. А, то мені хватає вже, чи ні? В смысле, так все рівно, ви що, издеваетесь? Валим, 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 валим. І ну, так само, типа. Тепер нам треба допригнути туди аж. Що? Не розумію, блін. Валим, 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 валим. Йо. Сюда. О, скільки? Так можу вообще кучу бабла нафармити. Цей чел вообще. Що? Подивіться, це друге місце він займає. Це ще якийсь. Капець, тут нас багато, подивіться. Капець, йо. Що? Дивіться, як він полетів. Так прикольно дивитись за ними, за цими челами, як вони літають. Диви, диви. Куди він улітає тупо? О, крутяк. О, блін, а 10 тисяч. Нормич. Все. Можна ще один купити. Давайте купимо. Все, валим. Так, сюди. Да, все. Валим. Так, тут. Ой, блін. Тільки на це заїхали, йо. Ех, капець, валим, валим, валим. Просто фармимося поки що. Чого цих челіків так багато? Дивіться, як вони швидко пролітають. Як безпілотники якісь, я не розумію. Як вони так роблять? Так, а ми будемо етажі купляти тільки чи що? Я не розумію. Давайте 20 етаж, дивіться, майже. Капець. І все, мабуть, чи що?
Валим, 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 валим. Дивіться, дивіться. О! Ми так само, типа, як чел майже прокачуємося. Тільки він щось крутіше, типа, там. Все, валим. Так. Уху, подивіться. О, що це за дирка в цьому літаку? Майже. Не розумію, нам треба туди пригнути. Чи що? О, у мене вже 58 тисяч. Купляємо тупо. Сюди. Пригаємо. Дивіться, який ми літачок нормальний. О, майже як чел сравнялись тупо. Да, у нас, мабуть, башні одинакові. Чи ні? А, ні. А, да, я даже крутіший нього. Дивись. Ми одинаково летим майже. А оцей чел вообще диви улітає. Чого він такий крутий? Блін, дивіться. О, розганяється.